Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як люди своєю діяльністю змінюють оболонки Землі і що робити, щоб ці зміни були менш шкідливими. Давайте навчатися разом. Наведи кілька прикладів взаємозв'язків між організмами і середовищем життя. Чим вони відрізняються від взаємодії людини з природою? Яку функцію виконують сонячні панелі, встановлені на дахах будинків? Колаж ілюструє використання деяких природних ресурсів. Що тобі відомо про них та з якою метою їх використовують? Як ти вважаєш, чим відрізняється вплив на природу в парах А Б, В Г і Д К? Все необхідне для життя організми отримують з природного середовища: повітря, світло, поживні речовини, воду, тепло. Завдяки цьому на Землі існують живі істоти. Для первісних людей, що з'явились кілька мільйонів років тому, природа була єдиним джерелом їжі, прихистку, одягу. Люди використовували природні матеріали, пристосовуючись до середовища свого життя. Людство пізнавало природу і поступово навчилося не лише користуватись її дарами, але й змінювати атмосферу, літосферу, гідросферу. Наприклад, ще кілька століть тому люди будували поселення поблизу річок, щоб мати воду для приготування їжі і господарювання. Такі території були придатними для випасання худоби і вирощування рослин завдяки родючим і зволоженим ґрунтам. Але всім бажаючим місця на узбережжях не вистачало, тож оселялися люди на різних відстанях від водойм.
Щоб забезпечити себе водою, прокладали канали, копали криниці, згодом винайшли технології буріння глибоких свердловин для добування води. Такі дії людини змінювали земну поверхню. Вплив на неї став відчутним, коли люди дізналися про корисні копалини. Відтоді й дотепер їх видобування з надр землі призводить до різних змін у літосфері, атмосфері, гідросфері. Виконай завдання один. На колажі відшукай прості механізми. Розкажи про їх призначення. Що тобі відомо про використання таких механізмів українцями? Коли тверді корисні копалини видобувають, переміщують і переробляють на спеціальних заводах, в атмосферне повітря потрапляють різні гази і багато часточок пилу. Пил забруднює атмосферу, осідає і потрапляє у водойми і ґрунт, а його регулярне вдихання призводить до захворювань дихальної системи людини. Внаслідок надмірного видобутку корисних копалин настають такі зміни земної поверхні, які потім неможливо виправити. На місці видобування руд, вугілля та інших корисних копалин утворюються пустоти, заглибини, залишаються купи відпрацьованої гірської породи. На малюнку ви бачите ландшафт після видобування залізної руди, а справа ландшафт після відкритого видобування кам'яного вугілля. Ось такою стає природою після роботи людини. У поверхневі й ґрунтові води поблизу видобутку корисних копалин часто потрапляють забруднюючі речовини, які роблять воду непридатною для споживання людиною і використання в сільському господарстві. Така вода є згубною для живих істот. Під час згорання пального в двигунах різних транспортних засобів утворюються вуглекислий газ та інші небезпечні речовини, що забруднюють атмосферу. Чимало сучасних приладів і обладнання працюють від електричного струму, який виробляють різні електростанції. Щоб теплова електростанція ТЕС виробляла електроенергію, потрібно спалювати паливо, наприклад, кам'яне чи буре вугілля.
Спалювання супроводжується утворенням шкідливих газів, виділенням сажі й пилу, які забруднюють ґрунт. Такі забруднювачі з вітром можуть переміщуватися на інші території і разом з опадами потрапити на землю. Якщо для отримання електрики використовують енергію сонця чи вітру, то подібні зміни в атмосфері не спостерігаються. Натомість спорудження сонячних і вітрових електростанцій потребує значних земельних ділянок. Крім того, сучасні вітряки створюють значний шум. Сотні птахів і кажанів гинуть, стикаючись з лопастями вітряків. Гідроелектростанції ГЕС перетворюють енергію падаючої води на електричну. На відео ви бачите одну із гідроелектростанцій. Водночас спорудження гідроелектростанцій змінює течії, річища та долини річок. До того ж потерпають мешканці водного середовища, для яких греблі електростанцій стають нездоланними перешкодами в пошуках корму, укриттів. Виконай завдання два. Багато сонячних електростанцій споруджують у пустелях, а для вітрових обирають відкриті місцевості. Вислови свою думку, з чим це пов'язано. Більша частина вантажних перевезень на планеті здійснюється водними шляхами. З-під морського дна видобувають нафту. Велетенські морські платформи обладнані технікою для викачування нафти, яку потім транспортують танкери у морські порти. Аварії, що трапляються під час видобутку і перевезення нафти, стають причиною забруднення водного середовища. Нафта не розчиняється у воді, утворює повітронепроникну плівку на її поверхні. Тварини потерпають від отруєння речовинами у складі нафти, а її плівка склеює пір'я водоплавних птахів, які потрапили в місце розливу нафти. На землі прісної води в десятки разів менше, ніж морської, та саме вона необхідна для життя всім живим організмам. Обсяги водозабору для різних потреб людини різні. Як ви бачите на малюнку, на промисловість витрачається приблизно дев'ятнадцять відсотків прісної води, для домогосподарства дванадцять відсотків, а на сільське господарство витрачається аж шістдесят дев'ять відсотків.
З давніх часів у кожному українському селі стояла криниця. Щодня з неї брали воду для пиття, приготування їжі, купання. Навіть у спеку вода в криниці була прохолодною. Тож господині зберігали в криниці посудини з молоком і маслом, опускаючи їх на мотузці. Часто криниця була одна на цілу вулицю або околицю. До криниці сходилися стежки, тут люди спілкувалися, отримували інформацію про життя села, дізнавалися новини. За українськими традиціями від криниці, напоївши коней, їхали козаки боронити рідний край від ворогів. Виробництво паперу є затратною справою, що потребує чимало води та електроенергії. Через використання для виробництва паперу великої кількості деревини зменшуються площі лісів, тоді як їхнє відновлення потребує десятки років. Щоб урятувати від вирубки одне дерево, досить вісімдесяти кілограмів переробленої макулатури. У кожній родині серед сміття завжди присутній використаний папір чи виготовлені з нього пакувальні матеріали. Якщо ти виробиш собі екозвичку сортувати сміття, збирати і здавати макулатуру, то за життя врятуєш від вирубки чимало дерев. Спробуй упродовж місяця зважувати всі паперові відходи твоєї родини, перш ніж викинути їх у контейнер для паперових відходів чи здати в макулатуру. Обчисли, скільки місяців знадобиться родині, щоб у такий спосіб врятувати одне дерево. А наразі прийшов час пошуку в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди інформацію про способи очищення морської води від нафти і презентуй її однокласникам і однокласницям. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання.
Прочитай параграф шістнадцятий, це сторінки сто тринадцять сто двадцять твого підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто двадцятій. Виконай усі завдання нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!